Доброго ранку, Україна! Вашій увазі пропонується розпаковка сифону для раковини Hansgrohe Flowstar. Значить, замовлення я зробила на розетці. Мене вічливо обслужили, як завжди, доставку зробили вчасно. Це вже не вперше. Всім рекомендую замовляти на розетці. Подивимося розпакування товару. Що у нас тут в комплекті? Набір кріплень. Так, одна трубка, друга. Якісна сталь, все гарно заточено. Зараз я зберу його як можу. Ось. Його зручно чистити буде, якщо він в такій формі, як він є, просто знизу відкрутив і почистив. Так, і те, що до стінки. Зараз я його складу, як я це собі бачила на картинці. Це так.